Наступні 3 тижні у Хмельницькому замінюватимуть валідатори у тролейбусах. Причина цього – новий оператор з міста Луцьк. Саме вони виграли конкурс та надаватимуть свої послуги.
Якраз це в нас період, коли ми міняємо одні валідатори на інші. Через то зараз наші пасажири можуть розраховуватись або QR-кодом Приват24, або готівкою. Зараз обілечують як наші водії, так само обілечують і наші контролери. Ми дали їм зараз таку функцію, щоб цей період легше було адаптуватися.
Провести оплату за допомогою проїзного квитка в цей період не вдасться. Однак вже з 1 березня послуга знову буде доступною. Як зазначають представники луцької компанії, вони підлаштовують наявні картки під мобільний додаток, яким теж можна буде користуватись з початку весни. Ба більше, нові валідатори будуть більш практичними для пасажирів.
Всі 100% валідатори, які будуть в наших тролейбусах, згодом і в автобусах, будуть мати змогу оплачуватись як і карткою, так і телефоном, як це ви робите, розраховуючись в терміналах, розраховуючись в супермаркетах, в магазинах, будуть без виключення брати всі форми оплати.
Думки містян щодо заміни валідаторів різняться, тому що людям похилого віку набагато простіше користуватись проїзним квитком. Однак для молоді перспектива розраховуватись будь-якою банківською карткою зручна та практична.
Картку взяла та й все, то ще шукай ці копійки, чи є, чи нема. А що вони, якщо я ще не їхав, якщо вони замінюють, то хай відключать, якщо він не працює.
У мене пенсійний, так що мені все одно, що.
Це круто. Я думаю, це гарна новина, гарна реалізація. Ну, зазвичай оплачую через Приват, через QR-код, ну, в автобусах готівкою.
До 31 січня власників проїзних карток закликали мінімізувати залишок на них. Однак, якщо це сталося, то кошти можна повернути. Нині на електронних квитках хмельничан від попереднього оператора залишається понад 800 тисяч гривень. Щодо пільгових категорій, проїзд для них залишається без змін. Варто мати при собі посвідчення. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський». Хмельниччина знову попрощалась із захисником. Загинув 53-річний Віктор Вітвіцький. Чоловік був добрим, відповідальним. Найбільшою радістю для нього була сім'я. Однак за 3 тижні він почав менше спілкуватись з ріднею, ніби щось відчував.
Він нас дуже відштовхував. Дуже. Прям і дочка ходила, і син ходив, і я на зв'язку була постійно, все. І він дуже трохи так.
Тому що він знав, що буде дуже тяжко дітям, дуже тяжко мені буде, і він нас так трошки, напевно, свого такого роду, це. Ну, казав, що якщо я прийду, то все буде добре.
Віктора мобілізували 1 серпня 2023 року. Де і на якому напрямку служив чоловік, не розголошують. На фронті Віктор отримав позивний «Дід», тому що завжди всім допомагав та був співчутливою людиною.
Волонтерська допомога, якась цукерки дадуть, фрукти. Він завжди діточкам навкруги все це роздавав. Кажу, і як же ми, нам хватить, все дітям, все найкраще.
На жаль, доля Віктора виявилась ще важчою, адже перебуваючи на фронті, він хворів. Командир відправив чоловіка на лікування на початку поточного місяця, а вже 5 лютого прийшла звістка, що він помер, перебуваючи в реанімації. У військовослужбовця залишилась велика родина – четверо дітей, троє внуків та жінка. Для них ця втрата є невимовно важкою. Поховали Віктора на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Старі електронні цигарки допомагають нищити ворога. У Хмельницькому розпочали прийом зіпсованих електронок. З цього матеріалу вдається зробити системи для дронів, які згодом передають військовим на передову. Збором матеріалу займається благодійний фонд «Волонтери Поділля».
Запустили той проект 1000 дронів камікадзе. Тоді ще вони трактувалися як лише камікадзе, хоча ми зараз розуміємо, що це дрони, які можуть багаторазово використовуватися. От, ми ж давно могли б це закрити той проект і перегорнути сторінку в кількості просто дронів, але ми пішли якісним забезпеченням всього того, що потрібно, окрім дрона. Одне з них – це є плати ініціації.
Зданий непотреб волонтери перевіряють самостійно, дістають акумулятор, заряджають його. Якщо він у хорошому стані, його відправляють далі на доукомплектування.
В першу чергу військо диктувало умови, тобто і ми підлаштувалися під те, що найбільше потрібно, і на це витрачаємо час, ресурс і так далі.
Виробництво батарей відбувається у засекреченому місці. У Хмельницькому тільки розташовані пункти збору, а саме контейнери у двох міських центрах управління відходами, також на вулиці Кам'янецька, 63/1 в офісі благодійного фонду «Волонтери Поділля». Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
У Подільському лісовому офісі, що об'єднує Хмельниччину, Буковину і Тернопільщину, цього року планують зібрати понад 29 тонн шишок. З них більше 11,5 тонн на Хмельниччині.
Заготівля шишки не така вже й легка справа, адже для заготівлі шишки потрібно спеціальне обладнання. Це такі як вишка, драбина, на якій потрібно добратися до верхівки дерев. Найбільш легким способом є збирання шишки насіння з повалених дерев.
Лісівники збирають шишки на спеціальних лісонасіннєвих плантаціях. Це важливо зробити своєчасно, щоб насіння не висипалось. Наступний важливий момент насіннєвої справи – якісна переробка.
Для початку шишки сортують, очищають від хвої і висушують при відповідній температурі. Далі у спеціальних барабанах витрушують насінинки і обезкрилювач відокремлює насінину від крила. Наостанок фахівці проводять повітряну очистку насіння від дрібних домішок.
Даний процес є досить тривалий. Для того, щоб переробити 60-80 кг шишки, витрачається від 24 до 48 годин, в залежності від того, яка вологість, початкова вологість шишки.
Вихід насіння із шишки ялини і сосни становить всього 2%, адже висівається лише якісне і здорове зерно.
З 1 кг шишки ми можемо отримувати 10-12 грам насіння сосни.
Відібране насіння зберігають у закритих ємкостях. Далі його висівають у лісових розсадниках і вирощують сіянці, з яких вже весною будуть створювати ліси. У 2024 році на Хмельниччині лісівники планують посадити 3 мільйони 800 тисяч дерев. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський». Новий законопроект про мобілізацію. Призовний вік можуть знизити до 25 років, а повістки пропонують видавати через електронний кабінет призовника. Чи пришвидшать такі дії темп мобілізації, на думку хмельничан?
В городі дуже багато міліції і воєнних, які вчилися для цього, щоб воювати. Чому вони сидять в городі, чому їх не відправляють на війну? Ну, повинні воювати ті, хто вчилися, хто вміють стріляти. А вони труться в городі, а хватають вообще людей, які вони навіть не вміють не стріляти і бояться.
Захищати країну, звичайно, треба. Але з тим, що тут немає війни, а є військовий стан, то я навіть не знаю, що це за закони вони приймають такі. Так що, а крім того, в мене, на щастя, нема кого мобілізувати, тому я дуже співчуваю тим батькам. Недавно в мене загинув племінник, мені дуже шкода, і я не знаю, за що загинув.
Я не знаю, як це вплине, але я вважаю, що людям на фронті потрібна заміна. Вони втомилися і їх потрібно поміняти. Я не впевнена, що це мають бути, ну, наймолодші повнолітні люди, але все ж таки це питання потрібно вирішувати і якось так має бути.
Мені здається, що це недоцільним. Доцільно було би зробити один єдиний реєстр, де були би опубліковані всі чоловіки призивного віку. І тоді вже робити якусь статистику, і вже тоді робити мобілізацію відповідно не вибірковим методом, а саме переліковим. Тобто вибирати з того списку, який вже є.
Та ніяк воно не вплине, поки не буде вона справедлива. Нехай елементарний порядок наведуть. Скільки в нас зараз цих відставників? Я не говорю, там вони пішли, то хто 40 років, хто 40.
Я вважаю, що цих спеціалістів в першу чергу треба призвати. Може, не на передову їх, ну, допустимо, навіть наше місто охороняти ці мобільні групи. Вони ж лучше знають то оружие, чим брати людей зі сторони робочих, які там, допустим, можуть пользу принести. На заводі там, ну ж є, зараз дивіться, скільки гибне таких електронщиків, інженерів, ну вони ж потрібні тут.
Командування неодноразово заявляло, що у них є проблема в тому, що люди трішки вже такого віку 40, 45, 50 років середні воюють, і вони хотіли би більш молодших мати для того, щоб виконувати поставлені завдання.
На темпи мобілізації, мені кажеться, це не вплине ніяк. Зовсім не вплине.